하나, 둘, 셋.
안녕하세요.
We are
WANNA(be).
І це знайомство з нашою групою. Я хочу вам представити Ліон, Наомі та мене Харуку.
У нашій групі три учасниці. Почнемо ми з мене. Мене звати Наомі, і мої позиції – це саб-вокаліст, головний танцюрист, макне і візуал.
Далі я. Мене звати Ліон, і мої позиції – це ведучий репер, головний вокалист, ведучий танцюрист і макне. На цьому все. Далі лідер групи Харука.
Як ви зрозуміли, мене звуть Харука, та зараз я розкажу про свої позиції. Я главний репер, ведучий вокаліст, главний танцюрист, лідер та онні. Як найстарша і як найголовна, я вибрала концепт групи, та ми зупинилися на моєму концепті.
Також тут будуть кавери на пісні.
Як вокальні, так і пісні танцювальні.
Через півроку у нас буде дебютний альбом. На цьому все.
Bye-bye, тому що ми вай-вай.